З'являться в Україні найближчим часом. Постачання триватимуть місяцями. Власне, якось ви говорили про 3-6 місяців. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус після зустрічі з головою Пентагону Пітом Хегсетом у понеділок. Берлін запропонував купити дві американські системи протиповітряної оборони для постачання в Україну. Однак перша з них не буде доставлена протягом кількох місяців. Нагадаємо, раніше Дональд Трамп повідомив, що «Петріот» почнуть прибувати до України протягом кількох днів для захисту її міст від російських бомбардувань. І маємо свіжу новину від Military Watch Magazine, який пише про те, що через нестачу запасів в США масові поставки «Петріот» для України відкладаються на кілька місяців. Ніколи такого не було, і ось знову. Ну, що ж, мені насправді хочеться, пане Сергію, щоб ви трішечки пояснили для наших глядачів. Навіть в експертних колах вчора я от читала, що виникли певні такі суперечки. Хтось казав, що це буде 17 систем «Петріот». Хтось каже, що ні-ні-ні, друзі, це занадто багато для нас, нам дадуть 17 установок «Петріот». Якщо можна, поставте крапку в цій дискусії в експертних колах в тому числі. У нас таки будуть загалом це установки, які там захистять, не знаю, там і пів Європи разом з Україною. Чи це таки будуть, точніше, системи величезні, чи це все ж таки будуть установки, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я боюся, що і не те, і не те. Давайте скажемо так, що є джерелом такої заяви? Заява президента Трампа. Давайте не забувати, що є певна така ексцентричність в його висловах, і треба усвідомити, що один комплекс «Петріот» коштує 1 мільярд доларів. І по окремо, по установкам ніхто такі системи не буде нам передавати, тому що в цьому немає сенсу. Сама по собі установка пускова є елементом комплексу. Без наявності, скажімо так, систем радіолокаційного спостереження і контролю, без командного центру, без систем забезпечення вона не має жодної потреби, в ній немає жодної потреби. Знов-таки наявні комплекси, вони розраховані на певну кількість пускових установок. Тому давайте 17 залишимо на, як то кажуть, на сумління президента Трампа і говорити про те, що ми можемо отримати реально. Тобто я б сказав так, що два комплекси, про які йдеться, ми цілком ймовірно можемо отримати найближчі 3, 6, можливо, навіть 9 місяців. Повторюю ще раз, це надзвичайно складний, дорогий комплекс, який виробляти треба дуже довго. Навіть для того, щоб зняти його десь з озброєння, замінити чимось подібним в інших країнах, перевести в Україну, відрегулювати, відкалібрувати, поставити на бойове чергування, для цього так само потрібно дуже багато часу. Тому 17 – це, вибачте, казки, цього бути в принципі не може, а два комплекси – це те, що ми можемо реально отримати, це дуже багато, я можу сказати, але знов-таки, ну, не «Петріотами» єдиними забезпечується наша протиповітряна оборона сьогодні.
Пан Сергій, наостанок хочу ще уточнити, коли ми кажемо про застосування ворогом ракет і, відповідно, протидію у вигляді такої системи протиповітряної оборони, як «Петріот», все зрозуміло. А от що робити з FPV-дронами, які буквально фактично заморозили українську лінію фронту, принаймні так пишуть журналісти The Wall Street Journal. Як ми можемо їм протидіяти станом на зараз та чим можуть нам допомогти в цьому плані партнери та союзники?
Відповідь дуже проста: авіація і касетні боєприпаси.
Як думаєте, нададуть?
Самі розумієте, ну, це питання, яке потребує обговорення, по-перше, а по-друге, чи готова Україна до цього. Давайте скажемо так, для авіації потрібні інфраструктура аеродромна, літаки і найголовніше персонал.
Угу.
Персонал – це те, що може дати виключно Україна. Йдеться не тільки про льотчиків, але й про технічний склад, але це те, що ми маємо зробити. Без цього маневреними забезпечити маневреність у нанесенні ударів по, скажімо, операторах FPV-дронах, ну просто неможливо. А касетні боєприпаси – це те, що забезпечує покриття великої території. І можна це зробити виключно знов-таки з авіації, з урахуванням необхідності перенесення пунктів нанесення ударів з одної локації на іншу. Артилерія з цим просто фізично не встигне справитися.
Пан Сергію, я дякую вам за те, що ви мали змогу долучитись до нашого ефіру. Дякую за фахову оцінку, за такі експертні уточнення і важливу розстановку акцентів і пріоритетів. Дякуємо вам. З нами на зв'язку був Сергій Грабський, полковник, військовий експерт.
Ну, а ми давайте долучимо Андрія Беседіна, начальника Куп'янської міської військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий ранок.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, знаємо, що по Куп'янську небезпечно їздити в будь-який час доби, бо удари FPV по цивільних зростають. Про це, власне, в ефірі Громадського радіо розповів Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Раніше він повідомляв, що волонтери вже не можуть заїжджати в Куп'янськ, щоб забирати людей.
І між тим, напередодні в Куп'янській громаді ворогом був атакований поліцейські на переправі, коли ті виконували службове завдання. Четверо з них дістали поранення. Щодо ось цієї навали FPV-дронів, чи можемо ми говорити про те, що, можливо, армія Російської Федерації збільшила використання саме FPV-дронів? Та щодо модернізації, ми знаємо, що вони не спиняються, намагаються їх робити більш смертоноснішими. Що відомо з останніх даних, в якому стані знаходяться саме ось такі небезпечні смертоносні пташки у ворога?
Кожного дня, і, на жаль, кожного дня збільшується кількість обстрілів, в тому числі і FPV-дронів, керованих авіаційних бомб, не кажучи вже про артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномети. Що таке FPV-дрон? FPV-дрон – це засіб для ворога зараз на оптоволокні, який не піддається там подавленню радіоелектронній боротьбі, Вони залітають в місто Куп'янськ, вже сідають фактично на дахи, на дороги і чекають автівку, будь-яку автівку, цивільну, медичну, поліцейську, ДСНС, волонтерську, і відразу атакують, незважаючи на те, що це за техніка, для чого вона туди їде. Неможливо зараз заїхати в місто Куп'янськ, неможливо здійснювати першочергові заходи, які забезпечили б людей там найнеобхіднішими речами. Те, що сказав Андрій Канашевич в ефірі, да, дійсно дуже важко зараз заїхати в місто Куп'янськ, щоб здійснювати евакуацію. Але знову ж таки, наші волонтери, наші герої, наші ДСНС, поліція, структурні підрозділи все ж таки роблять все можливе для того, щоб вивести людей, які зголошуються на евакуацію, і ми це робимо, незважаючи на ризик для життя та здоров'я.
А скільки от людей станом на 15 липня ще залишається в Куп'янську і чи багато тих, хто туди повертається попри все?
Ну, дякуючи, не повертаються або випадки такі не зафіксовані, тому що ми ведемо облік по тим людям, які залишаються і реєструються, і остання видача гуманітарної допомоги. Тому таких випадків наявних не зафіксовано саме в місті Куп'янськ, якщо ми кажемо по території Куп'янської громади. На жаль, такі випадки трапляються. Це здебільшого сільська місцевість, Пристінський старостинський округ. Там з'являються люди, які були евакуйовані, які повертаються. Але знову ж таки, це небезпека, це ризик для життя та здоров'я. Кожен з нас приймає рішення, кожен з нас розуміє, що в пріоритеті. І якщо ми кажемо про місто Харків або інші регіони більш безпечні, забезпечені люди всім необхідним. Кожного місяця надається вся необхідна гуманітарна допомога, юридична, психологічна, медична тощо. Найголовніше зараз – це зберегти життя. На сьогодні в Куп'янську знаходиться понад 1200 цивільних мешканців, загалом в громаді 2200 цивільних мешканців, які, на жаль, нехтують, відмовляються і знову ж таки вони наражають на небезпеку не тільки своє життя, а тих людей, які забезпечують, щоденно забезпечують їх всім необхідним і вивозять, здійснюють евакуаційні заходи, які з кожним днем робити все важче і важче.
А люди повертаються в громаду через те, що їм потрібно забрати речі, чи вони прям повернулися додому в рідні стіни, там попри війну ми хочемо продовжувати жити. І другий момент, в Куп'янську залишилися діти чи ні?
Діти точно в Куп'янську не залишилися, не тільки в Куп'янську, і на території всієї Куп'янської громади. Фактично майже рік вже дітей немає. Був прикрий випадок, про який ми з вами розповідали глядачам. Мати з 4 дітьми повернулася в місто Куп'янськ, її знайшли. Вона зараз в безпечному місці, в місті Харків. Дякуючи, діти займаються тим, чим вони повинні займатися, вони в безпеці, і готуються до нового навчального процесу. І зараз такий активний сезон відпочинку. Ми, як Куп'янська міська військова адміністрація, міська рада, активно забезпечуємо їм це. І міжнародні наші партнери, і партнери, які на території України охоче приймають наших дітей. І фактично кожен місяць, кожен день у нас розписаний, і наші діти кожного дня десь відпочивають. Тому це найголовніше. Якщо ми кажемо про повернення людей, це здебільшого сільська місцевість, ще раз хочу відзначити Присінський старостат. І, знаєте, як би це не прикро звучало, огороди ніхто для них не відміняв, і вони повертаються, хоча ризикують своїм життям, ризикують життям тих людей, які працюють, і роблять все можливе для того, щоб в першу чергу евакуювати їх і забезпечити всім необхідним на більш безпечній території.
Вибачте, будь ласка, люди повертаються, щоб вирощувати картоплю по великому рахунку, щоб помідори не там від спеки не попалили. Правильно розумію?
На жаль, такі випадки теж трапляються, і це їхнє пояснення, тому, звісно, якщо ми став...
Це всьому наші українці всі.
Так.
Пане Андрію, напередодні в ефірі «Ранок.LIVE» був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, і він, говорячи в контексті, зокрема, чому люди не виїжджають з небезпечного Херсона, адже місто буквально знаходиться на лінії розмежування, і росіяни постійно закидають Херсон буквально всім озброєнням, що мають. От пан Сергій наголосив на тому, що для ВПО недостатньо підтримки з боку держави, зокрема, ось ці, смішні насправді виплати у 2200 тисячі гривень. Власне, чим не те, що не можна забезпечити себе якимись продуктами харчування, нічого буквально не можна забезпечити і в плані житла, і в плані якихось, давайте назвемо так, у загальному соціальних благ, скажімо так. І, власне, тому люди обирають повертатись назад, туди під обстріли, але от в рідних стінах. Щодо саме Харківської області, щодо саме Куп'янського району, районного центру Куп'янська безпосередньо, щодо ВПО, щодо місць, куди можна безпосередньо виїхати і перебувати в безпеці, наскільки станом на зараз все це є налагодженим процесом і дійсно є усі умови для того, щоб люди там перебували і в них тривало там життя, а не просто, знаєте, вивезли і от залишили.
Знаєте, ну, в першу чергу, точно не погоджуюсь з висловом попереднього коментаря, який ви озвучили, що держава не забезпечує або недостатньо забезпечує. Давайте скажемо чесно, держава зараз всю увагу приділяє фронту, Збройним силам, силам оборони України. І наші міжнародні партнери, наші гуманітарні організації, в тому числі центральна влада, органи місцевого самоврядування, роблять все можливе на кожному рівні для того, щоб забезпечити наших людей. І від кожного залежить. Можна сказати, що ніхто не забезпечує. А що ви зробили для цього? Якщо ми кажемо безпосередньо про Харківську область, про Куп'янський район і Куп'янську громаду, Питання забезпечення людей всім необхідним місцями компактного проживання, гуманітарною допомогою, соціальними виплатами, юридичними, медичними послугами стоїть на контроль керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, і безпосередньо він курує всі ці напрямки, і постійно проводяться наради, в яких ми можемо розповісти і сказати там проблемні питання. І це все вирішується. Координаційний гуманітарний центр, який створений в Харківській області, який акумулює в собі більшість гуманітарних організацій і де можна вирішити будь-яке питання, яке турбує наших мешканців. Місця компактного проживання безкоштовні, які надаються людям і які ми постійно удосконалюємо і намагаємося зробити більш комфортними. Зараз, якщо ми кажемо про Куп'янську громаду, відкривається медичний центр, в якому будуть надаватися вся необхідна медична допомога в місті Харкові і вузькопрофільними лікарями, і сімейними лікарями, і реабілітаційне відділення, яке планується там зробити, в тому числі для наших цивільних людей. Центр підтримки куп'янчан, який працює з листопада 2024 року, обслуговує на сьогодні 8500 наших куп'янчан і надає всю необхідну допомогу. Всі структурні підрозділи там знаходяться, медичні напрямки, гуманітарні, юридичні. Будь-яке питання, яке турбує людей, вони можуть вирішити. Все залежить від кожного з нас. І коли ми коментуємо і кажемо про проблематику, да, в тому числі звинувачуємо державу, ми розуміємо, в який час ми живемо і які складнощі у кожного. Тому потрібно не, знаєте, коментувати, не жалітися, а робити все можливе, інколи неможливе, для того, щоб наші люди, які, на жаль, втрачають все, втрачають свої міста, втрачають свої домівки, максимально були приділені увагою, максимально забезпечені всім необхідним. І найголовніше – підтримка фронту наших Збройних сил, Сил оборони України.
Пане Андрію, ви згадали, що в Куп'янську зараз залишається 1200 людей. А загалом, чи можемо ми говорити про конкретну кількість людей, які виїхали з Куп'янського району Харківщини і отримали статус ВПО? Ймовірно, вони зараз в Харкові знаходяться чи десь далі виїхали в межах України?
За територію всього району не скажу, не володію такою статистикою, відповідаю безпосередньо за Куп'янську міську територіальну громаду. До повномасштабного вторгнення в громаді проживало понад 56 тисяч населення. На сьогоднішній день це 2200 цивільних мешканців, які залишаються. Ми можемо порахувати в відсотковому стані, це шалена цифра людей, які виїхали, які знаходяться в тому числі на території Харківської області. Більшість з них знаходиться в інших більш безпечних місцях, в тому числі і за кордоном, з деякими ми підтримуємо зв'язок, намагаємося допомогти або вирішити ті чи інші питання. Точно не залишаємо без уваги. Але знову ж таки, якщо ми кажемо про ВПО, це один із найголовніших пріоритетів не тільки держави, не тільки Харківської обласної військової адміністрації, Куп'янської міської ради. Ми розуміємо, це вкрай необхідно, тому що підтримка наших людей, які зазнали, да, психологічних травм, тому що втратили все, що вони набували всі ці роки свого життя.
І ми намагаємося зробити все необхідне для того, щоб вони були забезпечені.
Почули вас, пане Андрію. Дякуємо, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. І дякуємо, що розказали про оперативну ситуацію дуже непросту в Куп'янську та Куп'янському районі. Андрій Беседін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був разом з нами на прямому зв'язку. Ну і давайте долучимо Олега Лісного, політолога, віце-президента аналітичного центру «Політика». Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку і вам.
Говоритимемо, звичайно, про США, адже це, напевно, найбільші такі ньюзмейкери останніх днів. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Дональдом Трампом. Як повідомив президент України, вони обговорили нещодавню зустріч президента США із генсеком НАТО Марком Рютте. Також, за словами Зеленського, вони з Трампом домовилися частіше зідзвонюватись і координувати свої кроки. Давайте почуємо.
Президент Трамп розповів про свою зустріч з генсеком НАТО Марком Рютте. Важливо, що в нас такі добрі відносини, і країни Альянсу стараються збільшувати видатки на оборону. Обговорили з президентом необхідні засоби та рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити наші позиції. Готові працювати максимально продуктивно, щоб досягти миру.
Пане Олеже, закордонні ЗМІ пишуть про те, що Трамп доволі так серйозно змінив своє ставлення до Зеленського. Якщо раніше він був таким більше невдоволеним, то тепер навпаки, у них доволі таке, ну, дружнє спілкування, і Трамп з більшою повагою почав ставитися до нашого президента. На вашу думку, що змінилося?
Ну, я потримав би кулаки за те, щоб так і продовжувалось, тому що мінливий Трамп, він такий, але його оці гойдалка похилилася в наш бік і трошки заклякла, і це дуже круто насправді. Як на мене, тут два аспекти. По-перше, Трамп побачив всю ницість Путіна, я про сьогоднішній момент кажу, що це та людина, якій йдеш на поступки, на великі поступки, на ще більші поступки, а вона торочить, що будемо достигати цілі СВО. Да? І починає після цього обстрілює мирні місця, вбиває цивільних, руйнує цивільну інфраструктуру. Це було неодноразово, і, мабуть, це таке терпець у Трампа урвався. Це логічно, тому що він дуже емоційна людина, і він і так дуже довго терпів. Я не кажу, що це процес, який незворотній, знову ж таки, я не є тут супероптимістом, але зараз Путін сам собі викопав яму і продовжує копати далі. Головне нам йому не заважати. Я переконаний в тому, що саме він себе і знищить, тому що в нього імперський підхід. Він, знаєте, як героїня однієї з казок, який переписав потім в вірші Пушкін, да? Це про бабцю і корито, да? І про золоту рибку. От їй все треба, от все.
І сьогодні. Ну і врешті-решт опинилася там, де була. Тому Путін – це далеко не бабця, але теж не дуже молодий, але такий же самий, як вона, завзятий в сенсі того, що хоче все і сьогодні. Ну, не на того він нарвався, і тому, коли є брехливий, незговірливий, це одна сторона, і є той, хто не дуже подобався, незручний, але конструктивний і який дуже швидко вчиться, я зараз про Зеленського кажу, то на якомусь етапі виникає, я не скажу, що симпатія, це теж було перебільшенням, це якраз збігаються інтереси України і Трампа. Тобто Зеленський і Трамп, вони зараз коливаються в одному напрямку, і тому от є зміна ставлення Трампа до Зеленського.
Хочу уточнити, у чому саме збігаються інтереси конкретно Трампа, мається на увазі, чи він просто не хоче дати програти Україні, так, і щоб не повторилася ситуація, як в Афганістані?
Ви знаєте, мені здається, що це тяглість процесів. От його обдурив Путін вчергове, його дуже гарно зустріли в НАТО, до нього дослухаються в НАТО, перед цим успіх в Ірані. Тобто він, знаєте, відчув, що таке перемога, коли ти застосовуєш силу. І я думаю, ми з цим дуже класно зіграли, і Рютте продовжує з цим грати, і Зеленський. Тобто ви молодець, ви крутий, а давайте разом вдаримо по Москві. А чого б і ні? Тим більше, що це не ми пропонували Трампу вдарити по Москві, а Трамп каже, що Санкт-Петербург щось спить спокійно, ну якось це все нехорошо. Ну, якби він був послідовним, то дав би нам такі класні літаки з такими класними ракетами чи бомбами, ми могли б теж повторити тріумф. Але з чим ми працюємо? Ми працюємо з гординею Трампа і ображеністю Трампа. Це для таких особистостей, це такий коктейль, який просто вибуховий. І він хоче покарати Путіна, а ми теж хочемо покарати Путіна, тільки ми хочемо його знищити, а Трамп хоче його покарати. Ну нічого страшного, в одному напрямку йдемо і може й дойдемо.
Пане Олеже, до слова, от в продовження питання Насті щодо тону, який був раніше в Трампа по відношенню до українців, до нашого президента Володимира Зеленського, який він зараз. Ця трансформація, напевно, я не помилюся, якщо відбулася от за останні буквально там 10 днів, 2 тижні. Зокрема, от цікаво, Політико на це вказує. Мовляв, Трамп змінив тон у ставленні до Зеленського, перейшовши від докорів за невдячність до представлення українців як зразка мужності. А я ж нагадаю, що 3 липня востаннє телефонний дзвінок був між Трампом та Путіним.
Тоді, власне, як вже зараз ми знаємо, Трамп і дізнався про загарбницькі плани Володимира Путіна щодо там за 60 днів він хоче якийсь масштабний наступ на сході України організувати. І от, власне, чому Трамп вичікував ці 10 днів? Чому він промовчав про такі плани, які почув від Путіна? Чому він взяв таку собі паузу у своїй відповіді, у своїй реакції на такі заяви? І чому, власне, саме на 10 днів сталося це мовчання, і потім, от, власне, 13-го з'явились заяви від Ліндсі Грема, від самого Трампа про те, що, мовляв, варто чогось українцям очікувати. І от вчора він, власне, і зробив, ну, певний такий ультиматум навіть поставив росіянам. Мовляв, у вас 50 днів лише. І це, до слова, 10 плюс 50, ті самі 60 днів виходить.
Дивіться, по-перше, Трамп, він не стандартний політик. Він все-таки людина, яка дуже долучена була до медіа і знає, як тримати паузи. І, знаєте, іноді буває, як є такий вислів, що очікування смерті – це набагато гірше, ніж сама смерть. Тому він робить такі паузи. Ну, звісно, що і нам було непереливки, ми ж очікуємо, що завгодно, врешті-решт. Тут до останнього всі думали, що ж станеться, що скажуть. Ну, але знаєте, що мені імпонує? Можливо, це моя бульбашка так працює, але у нас немає надочікувань. І тому ми зустрічаємо будь-яку новину спокійно, тому що раніше були завищені очікування, що ми от він як скаже, Путін як побіжить, і війна закінчиться. Ні, Трамп такий, який він є. Він дуже грамотно розкладає себе в медіа. До нього постійно привернута увага, постійно його чекають, що він скаже, як він зробить. І він, ну, це дуже любить. Тому я вважаю, що от ці паузи, 10 днів, там 3 дні, це про те, щоб підігріти і суспільство, і взагалі цікавість медіа до себе, і потім вибухнути.
Угу.
Ну, не завжди виходить вибухнути, але інтригу потримати у Трампа, я вважаю, на 100% відходить. Знову ж таки, мені 50 цих днів, насправді теж вони корелюються з 60 днями Путіна, і це мені неприємно, але, можливо, це такий збіг красивих цифр, тому що до 2 там вересня, до речі, пані Настя там теж свою версію висовувала з цього приводу, є ще інші, там конспірологічніші і так далі. Ну, іноді Трамп – це просто Трамп, і 2 вересня – це просто кінець 50 днів. Є ще моменти в тому, що економічні експерти кажуть, що це гра ще з тарифами. Трампу треба за цей період вирішити